У нас ще лишився один матеріал. Готуйся, народе, хочеш ти того чи ні, тебе будуть любити. А раз на чотири роки політики пригадують, що народ треба любити. Час настав. Стареньким гречку запропонують, молодим квитки на танці, десь міст відкриють. На доказ того, що ось воно, покращення, в якусь лікарню можуть провести з помпою нарешті обладнання. До школи комп'ютери, до бібліотеки книжки. Що й кому залежить винятково від фінансових можливостей людини, котра хоче стати депутатом. Ну а заради мандату не заведено у нас економити. Процес вже запущено, тож готуйся, народе, до тебе йдуть любити тебе. Роман Недзельський розповість як.
Прилетит вдруг волшебник в голубом вертолете и бесплатно покажет кино.
Що не свято, то вони вітають і бажають. Тепер їм дай лише привід полюбити виборця. Роблять це оптом і вроздріб з непідробною щирістю.
Дорогие избиратели Карловского округа, с Новым годом вас!
Їхня любов линула на українців після рішення Верховної Ради про повернення мажоритарки. Всі, хто хоче в листопаді дві тисячі дванадцятого всістися у депутатське крісло, трусонули грошима. Пік роздач – свято Миколая на Новий рік. Подарунки возили і жменями, і вантажівками.
Жодна дитина не залишилась без цукерок. Таку відповідальну місію добрий старець вже кілька років довіряє благодійному фонду Петра Порошенка.
Крім цукерок, дарували і креми, і шампанське з фотополітика.
Відправили по домівках дітей.
Телевізори та ноутбуки носили по будинках. І все ще й знімали, щоб ім'я благодійника почули не лише обрані.
От э, Игоря Рыбакова, народного депутата Украины, э, главы депутатской фракции в парламенте «Реформы заради майбутнього», хотим поздравить вас и вашего сына с Днем Святого Николая.
І так задобрюють електорат не лише на периферії. У столиці технологію гречкосія відновив Олесь Довгий. Молодий соратник Леоніда Черновецького наслідував мера всіх киян і пішов особисто роздавати продукти любим бабусям.
Здесь нет ничего, кроме надписи «До святкового столу». Кроме поздравления внутри, здесь вы не увидите ни одной фамилии, ни одной политической силы, ни одного кандидата.
Здавалося б, і справді, це ж лише благодійність, та їхні доброчинні фонди працюють здебільшого у межах одного виборчого округу. Що це, як не купівля голосів, питаємо ми у Комітеті виборців України. Та фахівці кажуть, закон такі благодійники не порушують.
Дійсно, агітація, яка супроводжується підкупом, заборонена законом, але це стосується виключно кандидатів. Кандидатами люди стають тоді, коли їх реєструють відповідні виборчі комісії кандидатами. На сьогодні це звичайні громадяни щось роздають іншим громадянам.
Та технологія роздачі подарунків діятиме і під час виборів, передбачає Олександр Черненко, бо відрізнити підкуп від благодійності дуже важко.
Без мільйона дуже важко пробувати себе на окрузі доларів. Ми говоримо про мільйон доларів.
І кандидати хочуть піаритися не лише на свої, так близькі до влади люди в окрузі одразу стають стрічкорізами, яких показує місцеве телебачення. Ось, приміром, відкриття школи на Волині. Сюди витратили три мільйони бюджетних грошей, але подається все як заслуга нардепа регіонала Григорія Смітюха.
За сприяння депутата лише у Ковельському районі будують нову школу в Білині, дитячий садок в Любитові, реконструюють інші об'єкти соціальної сфери.
В іншому волинському селі Прометеєм працює Адам Мартинюк. Перший заступник голови Верховної Ради сюди провів газ коштом невідомих спонсорів. Комуніст закладає ще й дитячий садок з обіцянкою відшукати мільйони на його зведення.
Вартість робіт становитиме п'ять мільйонів гривень.
Садочок буде збудований виключно за рахунок спонсорської допомоги, яку я буду просити в тих, хто, я думаю, відгукнеться.
На відкриття мосту на Чернігівщині минулого року чомусь їздив Ігор Рибаков, депутат, що прославився у касетному скандалі. Перед мешканцями села Журавка він постав як благодійник, що допоміг вирвати з бюджету гроші на довгобуд.
По моей инициативе было проведено совещание с участием министра финансов, премьер-министра Украины. После заслушивания обоснованной мною позиции было принято решение относительно выделения из госбюджета Украины двадцать два миллиона гривен.
Та за кількістю розрізаних стрічок всіх давно переплюнув Володимир Литвин. Останні півроку в Житомирській області він по кілька разів на місяць. Формально тут, у селі Слобода Романівська під Новоград-Волинським, живуть його батьки. Та спікер коштом бюджету відбудував не лише своє село, а їздить і по найближчих районах. Ось він відкриває зведений за бюджетні кошти соціальний центр у Новоград-Волинському.
Керівник парламенту вручив підопічним центру численні подарунки – мікроавтобус, ноутбуки, холодильники, пральні машини, телевізори, надав грошову допомогу.
А тут відвідує Червоноармійську районну лікарню і одразу обіцяє підкинути грошей з бюджету.
Саме сюди за його сприяння надійде понад шість мільйонів гривень. Загалом на розвиток Червоноармійського району буде виділено вісім мільйонів гривень.
На свій округ у державному кошторисі голова Верховної Ради вибив сімдесят п'ять мільйонів гривень, стверджує член бюджетного комітету нардеп Павло Жебрівський. Крім того, по Житомирщині можуть балотуватися ще кілька кандидатів від Народної партії. Щоправда, чи буде він обиратися по округу, звідки родом, сам Литвин не відповідає.
По Житомирщині підете на вибори по мажоритарці?
В селі часто говорять, що телятко не народилося, а вже один чоловік з довбешкою е, стоїть. Ну, всьому, всьому свій час. Я є прихильником того, що проблеми вирішувати, коли вони е, постануть.
Ми ж перевірили, технологія Литвина працює. Ось що відповідають люди у Новограді на питання, чи голосували б ви за спікера.
Тільки за Литвина.
Будинок культури перекритий, Все з його допомогою.
Вибив гроші, ми зробили капітальний ремонт і клуба, і амбулаторії.
Церкву построїв, магазини зробив, амбулаторію зробив.
Газ є, що нам ще треба? Такого у нас не було.
Земляк наш і як людина нормальна.
Тих, хто не перейнявся повагою до благодійника, одиниці, тож газифікація, ремонти водогону, доріг, шкіл, клубів і бібліотек державним коштом – це те, що можна сміливо використовувати на виборах в інтересах окремих кандидатів. Адже, приміром, ось таких лікарень в Україні ще чимало, і гроші на них знаходяться часто лише під вибори.
К сожалению, день рождения только раз в году.
Роман Недзельський, Денис Перегудов та Сергій Бондар. Т В I.